Релокований бізнес – це душа не лише Кропивницького, а й усієї країни. Він не просто переїжджає, він оживляє громаду, створює робочі місця і додає нової енергії місту. Сьогодні ми познайомимося з бізнесами, які стали частиною життя нашої громади. Олена Мосієць, підприємиця з Донецької області, двічі релокована. У дві тисячі чотирнадцятому році в Мирноград, а потім в двадцять другому в Кропивницький. Саме тут, в нашій громаді, підприємиця взяла франшизу і відкрила «Мудрик», забезпечивши роботою трьох педагогів. «Мудрик» – це найбільша національна франчайзингова мережа центрів раннього розвитку. Тут займаються діти з родин В П О, родин військових та місцевих жителів.
По-перше, саме головне, як прийшла така ідея, коли вона прийшла відкрити якби такий садочок, такий заклад.
Мгм. Взагалі, спочатку це було, мабуть, не ідея, а мрія була. Е, Мені хотілося створити такий простір, де дітям буде спокійно, де вони будуть вільно і гармонійно розвиватися, е, де вони будуть оточені турботою, де до кожної дитини ми зможемо знайти індивідуальний підхід. Тобто ми групи не набираємо великі, у нас групи невеличкі, ну, в середньому до восьми дітей в групі. Тобто для того, щоб е, кожна дитина була оточена турботою. Ну, а потім вже...
Це ваше приміщення чи ви орендуєте?
Ні, приміщення орендоване.
Орендуєте.
Приміщення орендоване, так. Да.
Угу. А, тобто це була мрія, що та винашувалась давно, так?
Це м- вона була, вона давно була мрія. Я не знаю, я її, мабуть, років п'ять-шість виношувала цю мрію. Але так склалося, ну, я працювала в сфері освіти, я працювала в школі, е, педагогом працювала, вчителем працювала, заступником директора, директором працювала. От, а потім ідея з'явилася, але ж досвіду в бізнесі немає <laughs> взагалі.
Да? Угу.
Ну, я читала, я дивилася, я підкасти дивилася, вебінари слухала про відкриття таких схожих центрів. Але я розуміла, що в мене часу просто не вистачає на те, щоб все це поступово.
Ну, а якщо це франшиза, то, в принципі, вони ж вам допомогли та у всьому, так?
Тому франшиза. Да, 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 да. Я ж, я ж саме тому пішла шляхом франшизи, тому що вони допомагають. Вони допомагають буквально там від пошуку приміщення. Ну, як пошуку? Шукала я сама приміщення. Це, мабуть, така найбільша складність була у відкритті. Вони допомагають, допомагають на всіх етапах відкриття. Тобто я приміщення знайшла, я його знімаю, відправляю, вони узгоджують, підходить, не підходить. Вони надають всі матеріали, вони надають креативи для відкриття. Ну, тобто на кожному кроці вони супроводжують. Саме тому я обрала франшизу.
Ви скористались якоюсь програмою державною чи місцевою допомоги відкриття бізнесу?
Ні, не користалася. Я подавала...
Ми вас запрошуємо.
<laughs>
Запрошуємо, Настя надасть обов'язкову консультацію.
Дякую.
Просто дуже хочеться вам допомогти, чесно. Ну, то от є різні програми, тому звертайтеся і Настя проконсультує.
Я, я знаю про деякі програми, мені Настя розповідала вже там стосовно Придбання альтернативних жир у нас є, ми купили, я купила самостійно, коли ми тільки відкривалися, я одразу купила безперебійник, акумулятори купила, у нас є це.
І енергозб... да. Угу. Ну і на розвиток бізнесу також можете звертатися і те надамо вам допомогу з місцевого бюджету. Ну, це важливо, тому що те, ви виховуєте дітей, це наше майбутнє, тому треба допомагати.
Дякую.
Не скромнічайте, добре? <laughs> Владислав, дуже пишаюсь нашим знайомством, пишаємося тим, що у нас в Кропивницькому є такий підприємець, да, та, який розвиває мережу таку класну. Е, сам постійно є вашим клієнтом, дуже е, любить моя сім'я ту вашу продукцію, тому дуже вам дякуємо. Це е, чисто от, е, правда, і це дуже класно.
Владислав Нікулін, власник сімейної пекарні «Тілі-Тісто», родом з Харкова. Вони перемістили виробництво у Кропивницький і вже відкрили десять локацій, забезпечивши робочим місцем шістдесят працівників. Щодня тут замішують близько тисячі кілограм тіста та випікають близько семи тисяч хлібобулочних виробів, які мають шалений попит серед мешканців.
Знаєте, ну, в зв'язку з війною е, дуже багато релокованого бізнесу, багато підприємців. Скажіть, будь ласка, от мені особисто цікаво, е, чому обрали Кропивницький?
Ну, це було таке е- рандомне, скажімо так, вибір. Ми їхали кудись від війни, це ж був третій місяць повномасштабки, і в Полтаві вже житло неможливо було знайти. Тому ми поїхали ближче до центральної України і осіли спочатку в Олександрії. А потім велике місто поруч, треба працювати, ми поїхали в Кропивницький.
А не плануєте в Олександрії відкривати, до речі?
Е, хотілося б, дуже хотілося б, але трішки згодом ще, ще не готові до цього.
Зрозуміло. Ну, просто місто теж розвивається, якби хороше місто, тому та, рекомендував би вам теж там.
Да. Знам'янка, Олександрія, дивимося в ту сторону, але поки не готові.
<clears throat> Е, І ще цікаве таке питання. Скажіть, будь ласка, по франшизі не плануєте? Я думаю, що до вас вже зверталось дуже багато людей.
Да, звертались. Е, плануємо, дивимося в цю сторону, е, плануємо розвивати наш цех з полуфабрикатом, щоб ми змогли більше е, пропозицій зробити франчайзі, щоб йому проще, проще було працювати, тому що є деякі моменти, які ми вже з досвідом побачили, що їх треба удосконалити, щоб франчайзі проще було працювати, ці моменти треба закрити нами, а це все потребує час та кошти.
Просто зараз іще розвивається дуже потужно бізнес, ну, в Кропивницькому там кав'ярні, і я думаю, що для них було б дуже там дотично, щоб була там ваша продукція.
Так, запит є.
А ми е, вам допоможемо в тому, <laughs> щоб там з'явилося.
Я тільки з Харкова приїхав, це був як шпіонаж по пекарням, я набрав продукції, набрав дуже багато. У нас, до речі, зараз буде дегустація з нашими технологами, ми будемо проробляти нові лінійки продукції, які ми зможемо е, запропонувати якраз кав'ярням. Цим. Але я ж кажу, це все кошти, час, і трохи ще зараз вибиває відключення світла від е, ну, цих процесів. Трохи в другу е, сторону ми дивимося зараз.
<clears throat> Коли виключають, вимикають світло, ви ж користуєтесь генераторами, да?
На жаль, ні, тільки, ну, тільки купуємо, тому що генератор сюди потрібен на двадцять-тридцять кіловат нам на точку, а це вже там двісті-триста тисяч гривень.
Угу.
Це великі кошти поки що для нас. Сюди на цю точку ми купили генератор, але не підключили його. Зараз я приїхав, будемо підключати, тестувати. Якщо е, спрацює, то потихоньку будемо інші точки включати.
Ну, в принципі, коли нема світла, то торгівля ж іде, да?
Да, ідея, дівчата встигають, слава Богу, два-два графік нам взагалі шикарно, ми встигаємо продукцію заповнити, три-один важкувато.
Ну, супер.
Працюємо, як ви бачите, вітрини повні, все, все є, і хлібчик, і булочки, і круасанчики, все у нас на місці.
Супер. Дякую.
Станіслав Борщов – підприємець Донецької області. Через війну він релокував до Кропивницького не лише свій бізнес, а й працівників із родинами. У переїзді та відновленні роботи його підтримав наш місцевий підприємець. Саме на базі його заводу зараз працює ТОВ «ЖДТ-СЕРВІС». Станіслав продовжує активно допомагати родинам В П О та надає підтримку військовим.
Дуже вражений тим, наскільки підприємство працює та наскільки потужно. В принципі, такого та рідко де зустрінеш такий вид бізнесу. І масштаби вже зовсім інші. Ми зустрічалися три роки тому з вами, і було все не так. Зараз, чесно, вражений. Скажіть, наскільки було тяжко взагалі розпочати цю, ну, цю діяльність у нас в Кропивницькому?
Ну, е, скажімо так, продовжити діяльність, тому що у нас була готова діяльність, там війна внесла свої корективи.
Продовжити, так? Да?
Ми приїхали, нас тут дружньо зустріли. Ну, скажімо так, от на цьому підприємстві, де ми орендуємо цеха, було прям і легко, і приємно, і ми розвинулися. На сьогодні, я вже скажу, більше, ніж це було в Костянтинівці, там, де ми працювали раніше.
Ну, супер.
Тобто ми вже тут Стали міцнішими, пошире і можливостей побільше.
Ну, я просто знаю те орендодавця, та, то, от, в принципі, і знаю на той момент, що дуже лояльно віднісся.
Тобто
Якусь частину часу ви взагалі, я так розумію, не сплачували за оренду, да?
ми не ми не сплачували оренду, потім він нам назначив, ну, так, смішну оренду.
Можливо, я помиляюсь, я просто згадую. Угу.
І я вже два рази з ним, то це так в шутку сказати, ругався, ну поки не виходить підняти, бо мені вже соромно, але він принципово не піднімає оренду.
Угу.
І от у мене оренда осталась та, що з двадцять другого року, ну вона смішна, я цифру називати не буду, але це таке дружнє просто.
Ну, і користуючись нагодою, можна подякувати Олегу Васильовичу Лунголу за те, що він е, допомагає в розвитку бізнесу.
Да. Нам, нам тут дуже комфортно, і причому допомагає е, і тут е, безпосередньо на робочому місці, і всі питання по городу, які рішать. Ну, ви ж понимаєте, ну, розумієте, приїхав, грубо говоря, в чуже місто, зараз воно вже не чуже і вже, ну, мала родина, виходить. Підприємство займається ремонтом, обслуговуванням, ремонтом маневрових локомотивів, тепловозів для державних підприємств, для приватних підприємств. Тому, ну, до нас звертаються, у нас є контракти і разові, і на рік. І ми в своїй галузі, ну, доволі непогане підприємство, тому робота, слава Богу, є.
І працюють, виходить, ті хлопці, я кажу хлопці, бо в основному вже у вас, мабуть, на дев'яносто дев'ять відсотків.
Дивіться, в основному хлопці, окрім бухгалтерів. Е- коли ми релокувалися з Костянтинівки, я зібрав колектив і сказав: дорогі друзі, хто зі мною, значить, забираємо. Не так, що слісарі забрав, а сам те саме. Забираємо сім'ї, забираємо дітей, забираємо mm-hmm. все своє майно, там хто що може. Ми виїжджали в двадцять другому року колоною, там було сім вантажівок і там і легкові машини, ну всі виїжджали прямо цілим підприємством. <clears throat> Тут ми орендуємо за рахунок підприємства всім житло, всім працівникам і сім'ям. Ну, зарплату платимо, звичайно.
Тобто в основному працюють ті, хто те приїхав, да?
В основному. І потім у групах Кропивницького, коли стали розширюватися, давали оголошення стосовно там робітників.
Оголошую.
І в основному, в основному к нам поприходили працівники, це Лиман, це Бахмут, це Покровськ, Дружківка. Ну, то есть масово, грубо говоря, переселенці. Переселенці, я їх беру на роботу.
Це велика відповідальність для вас.
І, да, і точно так же ставлю їх на довольствие стосовно квартплати. Тобто підприємство все це бере на себе.
Ну і, скоріше за все, вирішуєте якісь їх проблеми і побутові,
Да, і побутові, і дисциплінарні.
дисциплінарні.
Ну, у нас, в принципі, з цим все нормально.
Ну, слава Богу.
Ну, виходить, більш сім'я, чим таке підприємство. Тому що невелике і, я ж кажу, всі отак от скомпоновані.
А тоді, коли ми зустрічались три роки тому, то ви ж з сім'єю зразу приїхали чи ні?
Сразу. Ми, я ж кажу, ми сразу.
Оце колоною те, ви приїхали всі.
Да, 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 це був двадцять другий рок.
Те,
Ну, тоді ще ми не розуміли, як працювати, що працювати, а потім стало. Я ж говорю, ми тут дуже швидко, дуже швидко обоснувалися і стали працювати. Стало нормально.
Як бачимо, Кропивницький – це місто, де бізнес знаходить другий дім. І разом ми будуємо сильну економіку навіть у найважчі часи.